З добрим ранком, улюблене місто, ти дощами вмите і чисте, вип'ємо кави духмяної разом цим чудовим та ранішнім часом. Хай життя в скронях пульсом заб'ється, віддаю тобі руку і серце, поруч підемо до небокраю. Бути завжди з тобою бажаю, вдень і ввечері, в час відпочинку. Та на ранок лише я прокинусь, я промовлю тобі урочисто: добрий ранок, улюблене місто.